Леонардо Ді Капріо та Мартін Скорсезе знімуть новий фільм. Джуд Лоу зіграє Путіна, Раян Ґослінґ приєднається до всесвіту Star Wars, Тед Лассо знову в грі, друзі Оушена націлюються на нове пограбування, а Трамп повертає Голлівуду велич. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я підготував коротенький екскурс по найцікавішим кіноновинам останніх днів, де традиційно старі персонажі воскресають, сиквели штампуються, але інколи нові ідеї трапляються, тому буде цікаво. Але перед початком не забувайте про вподобайки, підписки та коментарі. Всім і кожному, як завжди, щиро дякую за підтримку цього каналу і приємного перегляду! Традиційно напередодні вручення головної кінопремії «Оскар» Голлівуд аналізує минулий рік з несподіваного ракурсу найбільших розчарувань, за які відповідає щорічна церемонія «Золота малина». Цього разу головним нещасливцем став Джокер «Божевілля на двох», який здобув аж 7 номінацій, найбільше серед усіх претендентів. А Хоакін Фенікс, у свою чергу, після найкращого актора у 2020-му за першого Джокера може отримати антипремію найгіршого актора. Хоча я, як диванний коментатор, задоволений його перформансом, одним із небагатьох позитивних аспектів мюзиклу. До речі, на п'яти Джокеру, зібравши по 6 номінацій, наступає «Мадам Павутина», «Мегалополіс» та «Бордерлендс». І серед цього пекельного квартету, якщо оцінювати бекграунд, найгіршим фільмом 2024 року я б охрестив невдалий експеримент Sony із всесвітом Павучка. Дует Леонардо Ді Капріо та Мартіна Скорсезе вже всьоме об'єднуються на знімальному майданчику, щоб реанімувати довгобуд під назвою «Диявол у білому місті». Про адаптацію заговорили вперше ще у далекому 2010-му, коли актор придбав права на книгу. За цей час планувалося навіть зняти серіал, але нещодавно зустріч із босами 20-го століття Fox все-таки повернула історію до першочергового кінотеатрального формату. Ді Капріо та Скорсезе вже декілька років нібито розробляють постановку, і хоча сценарія поки що немає, цей зірковий дует автоматично підвищує очікування від будь-якого проєкту. В центрі сюжету має опинитися Генрі Говард Голмс у виконанні Лео. Це один із найвідоміших серійних вбивць в історії Америки, який, ймовірно, знайомий вам по низці true crime роликів. Хитромудрий маніяк позбавив життя десятки, а може й сотні людей, та побудував готель жахів, оснащений таємничими кімнатами, пастками та газовими камерами, де здійснював свої злочини під час всесвітньої виставки 1893 року. І саме цей контраст темряви та світла буде фігурувати в основі оповіді.
Повернення найдобрішого тренера у світі почали активно планувати з минулого літа, і всі давні чутки про старт зйомок на початку 25-го року, схоже на все підтвердилися. Адже актор Нік Мохаммед, розповідаючи про екстрену зміну власного графіку та якісь засекречені зйомки, показав табличку з написом «Believe». Це ж чистий Лассо стиль, чи не так? Більшість акторів підписались на продовження ще восени, тому головною інтригою залишається лише камбек основи, ґрунту та фундаменту серіалу Джейсона Судейкіса. Актор завжди вірив лише у 3 сезони, але в свою чергу творці шоу твердили, що без Джейсона продовження Лассо неможливе. Отже, здається, все-таки пазл складається. Чекаємо на повернення тренера на поле та критичний рівень лампового оптимізму в кадрі. До речі, можливо, цього разу події розгорнуться в США та занурять нас у світ американського футболу. 16 січня стало відомо, що нас покинув один із найзагадковіших режисерів сучасності Девід Лінч. Для когось його твори були беззаперечними шедеврами, а для інших дивними та незрозумілими. Але, незважаючи на це, талант постановника, унікальний стиль і здатність створювати дивовижні світи заперечити неможливо. Лінч 100% залишив незабутній слід в історії кіно, і його творчість та, можливо, останній загадковий проєкт будуть ще довго спонукати до дискусій і роздумів. Адже, хоча Netflix скасували виробництво анімаційного повного метра Лінча, він ще близько 5 років працював над серіалом для стрімінга під назвою «Незаписана ніч». І як вже неодноразово траплялося із творами інших великих митців, такі проєкти завдяки родині та співпраці з іншими авторами можуть вийти у світ та продовжити легендарну спадщину. Тому, гадаю, не тільки я хотів би, щоб фінальна історія Лінча була озвучена. Новообраний президент США обіцяв багато змін, але хто ж знав, що одним із головних завдань посеред припинення війни в Україні, вкидів про Канаду та Гренландію стане порятунок кінематографу. Здається, передвиборчий слоган Трампа трансформувався у «Make Hollywood Great Again», і для цієї місії очільник США обрав зірку Рокі, режисера «Хороброго серця» та татуся Анджеліни Джолі. Так, Сталлоне, Гібсон і Войт, три посланці Трампа, намагатимуться врятувати проблемну індустрію. Не знаю, чи буде це якось пов'язане із нещодавними заявами Amazon та інших компаній про згортання своїх програм із різноманітності та інклюзивності, але я абсолютно не вірю, що це покоління VHS хоча б чимось допоможе кінематографу. Голлівуд потребує свіжих ідей і стратегій, щоб відвоювати аудиторію стрімінгів та повернути глядачів у кінотеатри, а ставка на ветеранів, а не на сучасних новаторів, приведе лише до нової частини Рембо і смертельної зброї.
Незадовго після фіналу другого сезону «Таємниці бункера», який стартував вбивчо неспішно, проте все ж таки набрав ефектних обертів, стало відомо майбутнє флагманського серіалу яблучного сервісу. Третій сезон вже повернув творчу команду на знімальний майданчик, а сценарій четвертого та фінального повністю написаний. І, що найголовніше, обидві глави практично без перерв будуть відзняті до кінця цього року. В плані розвитку сюжету, гадаю, після перегляду заключеної сцени стало зрозуміло, що продовження постапокаліптичної пригоди добряче заглибиться у передісторію створення бункерів, їх управління та долю людства. Тому Ребеці Фергюсон, яка очевидно пережила гаряче повернення, у третьому сезоні доведеться поділити екрани з новими обличчями. Загалом, по спойлерам знайомих, на нас чекатиме багацько політичних змов, інтриг, смертей та неочікуваних технологічних і не тільки поворотів. Тому запасайтеся терпінням або шукайте відповіді у першоджерелі Г'ю Гоуї. Хоча, на жаль, наскільки я розумію, українською була видана лише перша книга з трилогії, яка і лягла в основу двох сезонів. Через 20 років після завершення «Крові та піску» телеканал Старз дав зелене світло на виробництво свого головного хіта «Спартака». У сучасному світі це абсолютно звична практика, але у цьому випадку є одна важлива умовність. На глядачів чекає альтернативна історія в дусі антології Марвел, а що як Ашур пережив фінал другого сезону та отримав школу гладіаторів в обмін на допомогу римлянам у вбивстві Спартака та припиненні повстання. Чутки про цю шалену ідею блукали мережею ще з 2023 року, але нещодавно їх підтвердив перший коротенький тизер, де засвітився Нік Тарабей все ще в хорошій формі та із оновлень жінка-гладіатор. Що з цієї авантюри вийде, поки невідомо. Фанбаза здебільшого тепло зустріла новину про повернення у легендарний світ, але, чесно кажучи, для мене таке воскресіння виглядає як ліниве і далеко не найкраще продовження історії. Сьогодні, друзі, новини не лише зі світу кіно, але й для всіх водіїв. Як ви могли помітити, з 2025 року автоцивілка суттєво подорожчала через новий закон. Відповідно до нього збільшились максимальні виплати та обов'язковим стало пряме врегулювання збитків. Це означає, що тепер можна звертатися за компенсацією до своєї страхової, а не страхової винуватця. Тому в інтересах водія, як і глядача, що шукає якісний контент, придбати собі надійну страховку. А допоможе з цим питанням Hotline.finance, де ви можете порівняти всі умови та ціни і безпосередньо в застосунку оформити та зберігати страховки. І, звичайно ж, не забувайте про мої гарантовані 10% знижки за промокодом навколо кіно 10. Посилання, як завжди, в описі. Отримуйте зі мною знижки та вигідні умови.
Луї Летер'є, чолов'яга, який ще нещодавно був частинкою автомобільного атракціону у «Форсажі», покинув цю дахозносну пригоду та поринув у щось загадкове і камерне. Постановник зніме фільм під назвою 11817. Гадки не маю, що це за координати, але можу поділитися сюжетом. Чотири члени сім'ї будуть замкнені у власному будинку якоюсь таємничою силою. Вирватись на волю шансів немає, а запасів їжі та води ставатиме все менше. За жанром це науково-фантастичний трилер, тобто, ви розумієте, розгулятися є де від прибульців до карателя в дусі Джона Крамера. Головні ролі дістануться Греті Лі і Вагнеру Моура, а вийде стрічка на Netflix, який, зацікавившись ідеєю, приєднався до виробництва. Приємно, що це не м'який ребут другого перезапуску, але чи вдасться Летер'є зіграти не в тотальний екшен, а в хитросплетене, психологічне напружене дійство, дізнаємося наприкінці року. Після катастрофічно провальних зборів «Фуріози» Джордж Міллер втратив шанс у найближчому майбутньому втілити в життя план на ще один спін-офф «Шаленого Макса». Тому постановник може приєднатися до Марвел. Він уже зустрівся з очільником супергеройського конвеєру Кевіном Файге та обговорював можливість зняти очікуваний так років з 10 тому сольник про Халка з Марком Руфало. Виробництво фільму має розпочатися вже в цьому році, а Капітан Америка та Громовержці ніби підведуть нас до світової війни Зеленого велетня, який після смерті дружини спробує виплеснути весь свій гнів на супергероїв Землі. Тому якщо довіритись інсайдерській інформації, Міллер або ж візьметься за Халка, або ж все-таки після співпраці з Крісом Хемсвортом поставить п'ятого Тора. Режисер проявив зацікавленість богом грому, що не так і погано, адже це дозволить могутньому воїну нарешті скинути з себе образ абсолютного клоуна, нав'язаний Тайкою Вайтіті. У нещодавному інтерв'ю Андрес Мускетті поділився своїми творчими планами. Гаряче очікуваний приквел «Воно», який вийде в цьому році та розповість історію становлення жахаючого клоуна, складатиметься аж із 3 сезонів. А найцікавіше у цій новині – це формат. Кожен із сезонів охоплюватиме свою епоху. Перший розгорне події у 1962 році, другий у 35-му, а третій у 1908-му. Виходить така собі моторошна машина часу, яка переносить нас у абсолютно різні таймлайни із властивим стилем, страхами та трагедіями, якими так полюбляє ласувати Пеннівайз. А я, в свою чергу, обожнюю вайбові ретро-жахастики і тепло ставлюсь до бачення Мускетті культового дітища Кінга, тому з нетерпінням чекаю можливість оцінити вільне плавання автора куточками зловісного Деррі.
Також Андрес поділився долею адаптації гри Shadow of the Colossus. Її анонсували ще у 2014-му, тоді же закріпили за Мускетті режисерське крісло. А через 11 років постановник заявляє, що сценарій готовий і він йому до біса подобається. Лишається лише розкрутити Sony десь на 200 мільйонів, щоб витиснути максимум якості з історії. Все, що я знаю про гру, це інформація з шестихвилинного огляду українською, який зібрав 30 переглядів. Але тим не менш в центрі історії опиниться юний воїн, який намагатиметься воскресити свою дівчину. Проте ціна такого бажання коштуватиме дорого в плані моралі, адже хлопчина буде змушений вбити низку гігантських істот. Всі, хто обожнював надприродні детективні процедурали з минулого, ловіть цікавий подарунок. Легенда, звичайно, не супернатурали чи ікс-файли, але також ручний Грім повертається. Про майбутнє цього разу повнометражного перезавантаження Пікок інформації мало, але нібито він має бути тісно пов'язаний із серіалом, який хоча і затягнули, змішуючи праведне з грішним, але на початку він був дуже цікавим. Найлогічнішим здається продовження заключної сцени, яка перенесла нас на 20 років у майбутнє. До речі, щойно її промотував, і як же дивно та дешево все це зараз виглядає. А загалом такий камбек нагадує повнометражне продовження Paramount Teen Wolf, який, як і Грім, до речі, після фільму амбітно планував запустити франшизу з новими обличчями, проте не зміг похвалитися успіхом. Подивимось, чи вдасться це новому поколінню мисливців на монстрів. Нещодавно Джуд Лоу поділився з виданням Deadline своєю наступною роллю. У новому фільмі Олів'є Асаяса, адаптації роману «Чарівник Кремля», актор виконує роль Володі Путіна. Не поспішайте плюватися в монітор, адже, очевидно, фільм не стане романтизувати злочини бридкого карлика, але, впевнений, і не стане таким гучним антинацистським висловлюванням, як великий диктатор Чапліна. У книзі описано шлях Путіна до влади, зокрема, згадується Друга чеченська війна, аварія підводного човна «Курськ» та події Помаранчевої революції 2004 року. І сподіваюся, там не буде ніякої неоднозначності та пошуків людяності у психопата, а західна аудиторія отримає відповіді на запит, як крок за кроком створювався диктатор, який знищує міста, вбиває невинних і загрожує світу ядерною війною. До речі, у фільмі також з'явиться злочинно недооцінений актор Пол Дано разом із Алісією Вікандер, Заком Галіфіанакісом і Томом Старіджем. Пишіть, що думаєте про цю новину і чи не зарано братися за такі фільми. У світі анімації Universal провели невелику рокіровку. З літа 2026-го п'ята частина Шрека перемістилася на грудень, що абсолютно не дивно, адже зеленого велетня вже давно аудиторія асоціює із теплим ламповим переглядом зимовими святами. А місце Шрека під променями липневого сонця займе триквел міньйонів, і саме жовтим розбишакам доведеться зіткнутися в прокаті у пекельній битві за дітей не тільки з історією іграшок, яка в черговий раз повернеться після фінальної Крапки. До речі, як поговорюють актори, що озвучують піксаровську легенду, цього разу левова частка хронометражу дістанеться Базу Лайтеру, який нібито намагатиметься врятувати Джессі. Якщо цьогорічні зимові свята разом із Носферату вам сподобались, то офіційно повідомляю, на Різдво 2026 року Роберт Еггерс підготував ще один казково жахаючий подарунок. Касовий успіх постановника дозволив миттю запустити у виробництво знову за підтримки Focus Features новий фільм під назвою «Вервульф». Офіційної інформації про сюжет немає, але окрім дати релізу, ЗМІ повідомляють, що історія розгорнеться в Англії 13 століття, де глядачів зустрінуть перевертні та автентичні для тих часів діалоги. Тому чекайте на черговий візуальний бенкет, адже Еггерс здатен перетворити будь-яку, навіть не те, щоб актуальну легенду, на атмосферний авторський шедевр. Зоряні війни активно готуються до повернення на великі екрани, і після виробничих оновлень світанку джедаїв Менголда абсолютно засекречений фільм Шона Леві почав обростати новими деталями. Режисер минулорічної касової бомби Дедпула і Росомахи разом із студійними босами націлився на Райана Ґослінґа, який вже веде переговори і з великою ймовірністю може приєднатися до всесвіту далекої-далекої галактики. Лукасфільм утримується від коментарів, проте за інсайдерськими даними робота над сценарієм поки що безіменного фільму триває вже більше року та знаходиться на фінальній стадії, а сама ж історія буде повністю самостійною, тобто не прив'язаною до жодної з трилогій. І що найголовніше, якщо вдасться домовитись з Гослінгом, стрічка відразу стає на виробничі рейки, де, гадаю, Леві намагатиметься вже традиційно перетворити знайомий концепт у щось свіже, веселе та драйвове. Головне, щоб постановник не трансформував джедаїв на клоунів, оскільки у легендарному всесвіті не тільки сила, але й гумор – це теж велика відповідальність. Балачки про повернення цього разу 14 друзів Оушена лунають вже давно, і наразі еталонна франшиза пограбування активно займається пошуками постановника. Джордж Клуні та Бред Піт вже підписались на цю авантюру. До того ж, цілком ймовірно, що фільм не омине подруг Оушена та стане фінальною справою, адже за чутками він нагадуватиме кримінальну комедію «Красиво піти». Наші персонажі усвідомлять, що вже застарі для цієї роботи, і наважаться на фінальне пограбування, яке може зрежисерувати Девід Лінч. Він веде перемовини зі студійними босами, і якщо все вдасться, драйвовий бекграунд постановника, де гумор поєднується із адреналіном, зможе організувати ефектний вихід на пенсію.
А зараз час традиційного бокс-офісу. Із новинок, на жаль, мені поки що не вдалося нічого переглянути, тому сьогодні пробіжимося сухо по цифрам. Лідером прокату й досі залишається Муфаса, який проявив левову міць та не програв касову гонку Соніку, зібравши майже 600 мільйонів, на тлі яких Голлівуд почав обговорювати ще один спін-офф Короля Лева. Жодних деталей наразі немає, проте, здається, це відгалуження може сфокусуватися на комічному дуеті Тімона і Пумби. На другій сходинці прокату розташувався Вовкулака. Не знаю, як в плані сюжету, пишіть в коментарях, хто відвідував сеанс, але спроба Лі Вонела переосмислити класичну історію про перевертнів не може похвалитися зборами, акумулювавши 16 мільйонів. Точної інформації немає, але за чутками бюджет стрічки сягає 25. Трійку лідерів закриває Сонік. Прудкий їжак на диво, принаймні для мене, спромігся зібрати аж 420 мільйонів, що зробило триквел найкасовішою всій франшизі частиною. Уявляю, як боси Paramount вже підбурюють команду, щоб та поквапилась з виробництвом продовження. Далі із важливого, Ваяна 2 нарешті подолала знакову позначку у 1 мільярд. Готично жахаюча казка Роберта Еггерса при бюджеті у 50 вже спромоглася зібрати 156 мільйонів. І я максимально радий, що авторський горор достукався до масового глядача, і талановитий постановник не втратить доступ до великих бюджетів. Baby Girl – сучасна інтерпретація колись популярних еротичних трилерів з Ніколь Кідман у головній ролі з бюджетом у 20 мільйонів акумулювала лише 31 і вже 28 січня вийде на стрімінгу HBO. І на фінал також не виправдав у прокаті очікувань сиквел «Злодіїв», який з заробленими 30 мільйонами навіть не дотягнувся до виробничого бюджету у 40. На фінал нагадую про мій злочинно недооцінений минулий випуск, де я розповідав про популярні телевізійні шоу нульових від «Імперії кіно» до «Форту Бояр». Ролик зібрав сміхотворні перегляди, що максимально сумно, особливо враховуючи витрачений час на його виробництво. Тому якщо вам цікава ця тема, welcome, тут залишаю посилання і буду вдячний за ваш перегляд. На сьогодні ми все. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку і до наступної суботи.